Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький, на поплавець глядить і примовля: «Ловіться, рибочки, великі і маленькі». Що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує. Чи то тугу, чи то переполох, чи то коханнячко, не зна він, а сумує. Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде і хвиля утікає, аж гульк, з води дівчиночка пливе, і косу зчісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа: «Гей, гей, не нать, рибалко молоденький, на зрадний гак ні щуки, ні лина, на що ти нівечиш мій рід і плід любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно к линам і парубоцьке отдав би нам серденько. Ти ж бачиш сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненький хлюпощуться у нас в воді на дні, і з води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Ходи ж до нас, покинь ти утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюди, чи се ж вода? Се дзеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюда, щоб намовлять з води на парубка незгоду». Вода шумить, вода гуде, і ніженьки по кісточці займає. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона й співа. Гульк! Приснули на синім морі скалки. Рибалка хлоп, за ним шубовсть вона. І більше вже нігде не бачили рибалки.